Добрий день, мене звати Яценко Ігор. Компанія ТОВ УАПК. Знаходимося в місті Київ. Будемо проводити ТО JCB три C X. ТО будемо заміняти мастило в двигуні, фільтр, мастило в коробці, е, фільтра топливні, е, фільтр тонкої очистки гідравлики, фільтр салону, повітряний фільтр. Ось зробили вже ТО JCB три C X. Змінили масло в бортових, в передньому мосту, фільтр гідравлічний тонкої очистки, паливні фільтра, мотор, коробка фільтра. Все добре, все працює. Задній мост, задні бортові, воздушний фільтр, фільтр салона.